Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
У Генштабі вже прокоментували відключення інтернету під час атак Російської Федерації і заявили, що відключення мобільного інтернету під час атаки шахедів не буде. Військові лише планують погіршувати зв'язок в окремих регіонах під час російських ударів, але повного відключення очікувати не слід. Про це повідомив начальник Генерального штабу Збройних сил України генерал-майор Андрій Гнатов.
Йдеться про обмеження на окремих територіях саме якості зв'язку, тобто обмеження 4G або 5G, якщо така технологія буде застосована. Тобто для того, щоб модеми, які противник використовує у своїх апаратах, не отримували доступ до інтернету.
А от щодо того, що Starlink знову не працював по всій лінії фронту, я теж вже маю уточнення. Нагадаю, така інформація почала вранці поширюватися телеграм-каналами. Так от, як написав командувач сил безпілотних систем Збройних сил України Роберт Мадяр Бровді, стався збій. Про це він повідомив спочатку у своєму телеграм-каналі і написав, цитую, «Знов зліг Starlink вздовж всього фронту. Це було о 7 ранку 28 хвилин». Але згодом він уточнив, що Starlink поступово відновлюється, повторився глобальний збій на SpaceX. І зробили заяву вже і в компанії Ілона Маска. Там заявили, що Starlink зараз переживає збій у роботі сервісу, а команда проводить розслідування. Інших деталей не наводять. Тим часом президент США Дональд Трамп заявив, що тристороння зустріч між ним і президентом України і російським диктатором Владимиром Путіним відбудеться. При цьому Трамп каже про незбагненну ненависть між Зеленським і Путіним, через яку вони, за його словами, не можуть провести зустріч удвох. Ну, дуже дивно, чому вона незбагненна і чому Трамп не може зрозуміти, чому вони ненавидять один одного. Але давайте послухаємо Трампа.
Цього тижня загинули понад 8 тисяч солдатів у війні між двома країнами. Трохи більше від Росії, бо коли ти агресор, ти втрачаєш більше. Я хочу зупинити вбивства. Думав, що зупинити цю війну буде легко, але це виявилося складно. Ненависть між Зеленським і Путіним є незбагненною. Ймовірно, говорити доведеться мені, вони ненавидять один одного. Вони настільки ненавидять один одного, що майже не можуть говорити. Вони просто не здатні розмовляти один з одним.
Коли саме може пройти така зустріч, Трамп не уточнив. Натомість знову розкритикував Європу за надто слабкі санкції проти Росії і навіть купівлю в неї нафти.
Європа – це мої друзі, але вони купують нафту в Росії. Я не хочу, щоб вони це робили. Санкції, які вони застосовують, недостатньо жорсткі. Я готовий запроваджувати санкції, але вони мають посилити свої. Я готовий рухатися вперед, але вони теж мають це робити. Гадаю, вони це зроблять. Проте зараз вони лише говорять, а не діють. Адже вони купують нафту в Росії. Ми нафту в Росії не купуємо, а вони купують багато. Це не угода.
Спеціалісти ООН із прав людини зазначають, що в серпні 2025 року удари російських безпілотників, це ближнього радіусу дії, спричинили в Україні більше жертв серед цивільних осіб, ніж будь-яка інша зброя. Загинули 58 цивільних, ще 272 людини були поранені. У серпневій доповіді місії зазначається, що близько 72 усіх жертв було зафіксовано поблизу лінії фронту, зокрема в Донецькій і Херсонській областях. У місії також зауважили, що в серпні посилилися і атаки на енергетичну інфраструктуру України, зокрема на об'єкти газопостачання, адже було задокументовано щонайменше 9 подібних атак. Крім того, російські сили здійснили удари по інших критично важливих об'єктах. Серед них масштабні авіаудари по корабельному мосту в Херсоні, який має стратегічне значення для цивільного руху і навіть логістики. Ну а це своєю чергою спричинило евакуацію населення. Тож я наголошую, кривава Російська Федерація навмисно атакує українську цивільну інфраструктуру в рамках своєї кривавої війни проти нашої країни. Бо у Кремлі, коли провалюються плани Путіна щодо захоплення України, завжди ж обирають тактику терору і постійно намагаються тримати нас з вами у страху. Тож вони і б'ють по будинкам, школам, лікарням, об'єктам критичної інфраструктури. Росіяни хочуть вибити у нас з вами землю з-під ніг і наше прагнення жити. Вони знову намагаються закутати нас у холод і темряву. Але, будь ласка, українці, давайте не дамо їм жодного шансу це зробити. Давайте бути єдиними і підтримувати наші сили оборони. Повірте, вони знають, як дати гідну відсіч окупантам, і щодня це демонструють, тримаючи фронт ціною власного життя і здоров'я. Тож я хочу, щоб ми з вами постійно про це пам'ятали, бо боротьба триває, і вона тут, в нашій країні.